Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас така погода, сонечко вийде дуже гаряче, сонечко зайде, потрібно кофту вдягати. Я була вже на городі, зібрала свій врожай, половину свого урожаю червоних буряків. Чесно кажучи, що-що, ну на цьому городі буряки ого-го. <laughs> Зараз я вам покажу. Ну ось, вже тачку привезла. І ось, дивіться, це я вже, це всі під порядок беру, але попадаються ось такі екземпляри. Це просто, бо я не знаю. Ось. Ну, цього річ все рівно менше. Я завжди стараюсь сіяти такі довгі, мені вони більше подобаються. І тогоріч були навіть в 2 рази більші. Ну, не знаю, бо це тільки половинку я вибрала, щоб переробити їх. Зроблю собі, а далі буду, які лишні, буду віддавати, роздавати. У нас сьогодні сирена цілий ранок буде. Ну, а ми працюємо далі. Ну ось, друзі, ще хочу показати наших каченяток. Ось там маленькі, ті, що ми вчора забрали. Стирси роблять грязюку. Забираю я їх, будемо окремо ростити, так як вже прохладненько. Не хочеться, щоб вони пропали, хочеться, щоб були. І в загальній кількості в нас 18 штучок. Ну, там ще в качки є 3 яєчка, але навряд ли чи будуть. Такі вони жваві дуже. Їдять комбікорм, це чудово. Вийшла трішки на город показати, що до як. Ось ці огірочки, які я сіяла, останні. Вже вони гарненькі. Раз, два, три. Вон навіть четвертий листочок вибивається. Є і менші чомусь там. Тут краще ось. Ось тут краще, там трішки гірші, але нічого страшного, щось де буде. Тьфу-тьфу-тьфу, на них нічого не береться. Це чудово. Так, ось мої бурячки. Бурячки вже можна проривати, сапати. Вже треба з ними займатися. Ну, але це буде завтра, та якщо в нас трішки земля мокровата. Помідорки починають спіти, ось там, там, там. Тобто ми вже свої домашні куштуємо, їмо. Все чудово. У мене була діляночка ранньої капусти. Ми перекопали цю, посіяли Рядочок чи два рядочки, вже і не пам'ятаю, салату. Рядочок ще огірочків, ось там є навіть огірочки Фенікс посіяла. І тут пекінську капусту буде, буде, не буде, так не буде. Нічого страшного з тим не буде. Я не розстроюсь, просто щоб земля не пустувала. Баклажанчики цвітуть. Ці вже починають цвісти, ці що пізніше. А ось ці просто вже буде засипати нас плодами. Ось тут один є, ось тут два є. Правда, вони ще маленькі. Ось тут іншого сорту. Такі більш кругленькі. Десь бачила більше. Ось вже такий чималенький. І ось там всерединці, ну, тобто з баклажанами все чудово, будуть баклажанчики. Ще цвіту дуже-дуже багато. Ой, я не знаю, якщо вони всі зародять, ось дивіться. Дуже і ось тут, і пізніше, і раніше, ось тут також куча цвіту. Якщо вони всі зародять, я не знаю, що з ним робити. <laughs> Ну, щось придумаємо. Ожинка вже наша, та що пізніше, вже достигає потихеньку, дуже багато, її дуже багато, просто дуже. Це буде варення, компоти. І нас цьогоріч приймали раніше малину, ну, на машину приймали, а цьогоріч навіть ожину приймають. Здається, 25 гривень за кілограм. Ну, це так, кому інтересно, я навіть і не знала, мені просто знайома сказала. Так, ці вже огірочки буду прибирати, хоча ось десь наверху один екземплярчик є, але ось вони всі висихають. Там набагато краща картина, там ще є, але це вже таке. І ось ще хочу показати, 10 днів назад я садила картоплю ранню, і ось вже вона повиходила. Правда, тут, як вибрала цибулю, моркву і капусту, не перекопувала, і ось така трішки картина, але картопелька вся виходить. Ось, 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 і вже навіть на ній появляється жучок. Так що треба слідкувати, щоб, ну, ось, ну, дуже багато вже повилазило, вже потрібно прополоти. <coughs> І все буде добре. Вже наші індики починають дутися. Так інтересно. У нас пропало одне гусеня за цю ніч. Чому, навіть поняття не маємо. Ну, так буває.
4, 6, 8, 9. Ось така картина. Квочка сидить. Качечки собі з гусьми ходять. Кролики теж пасуться. Індики ось. Ай, краса. <laughs> Дуже багато цьогоріч індиків. У нас 10 індичат, але ось, ну, з них 7 так точно. Ось це, здається, індичка одненька. І ось тут, здається, одна індичка. Ну, не знаю, будемо бачити. Щось та буде. Щось на м'яско, щось на розплід. Така краса. От ти що, такі вони мені тоді поважні стають, такі красиві, такі дорослі. Ну, ось таке коротеньке відео з мого подвір'я. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку, за теплі слова. У мене вже на каналі 500 і більше підписників. Для мене це не підписники, для мене це друзі. Та як багато корисного, є багато підказок, я ще мала і зелена. Ось, багато чого не знаю, все вчуся, все здобуваю. Та як я, можна сказати, городська, я 30 років прожила в місті, а переїхала в село і все на своїх шишках все здобуваю. Нічого страшного, все буде добре. Головне, щоб в нас настав мир все-таки, якась перемога все-таки до чогось дійшло спільного, щоб все було добре, щоб наші діти, рідні, близькі, не гинули, не страждали. Ну, це таке, це хвилинка такої болі і крику душі. Всім дякую за перегляд ще раз. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.